Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Перші учні Ісуса. Одного дня Іван Хреститель стояв із двома своїми учнями. Побачивши Ісуса, що проходив, Іван мовив: «Ось Агнець Божий». Іван сказав, що Ісус був подібний до ягняти, бо мав принести себе в жертву за наші гріхи. Двоє учнів пішло за Ісусом і провели з ним цілий день. Потім один із них на ім'я Андрій відшукав свого брата Симона. «Ми знайшли Христа, Божого Сина», – сказав він. Потім Андрій привів Симона до Ісуса. «Твоє ім'я було Симон», – мовив Ісус, «але відтепер тебе зватимуть Петром, що означає камінь». Наступного дня Ісус покликав чоловіка на ім'я Пилип іти за ним. Пилип розшукав Натанаїла. «Ми знайшли того, про кого писали давні пророки», – сказав йому Пилип. «Це Ісус із Назарета». Натанаїл здивувався, чи може бути щось добре з Назарета, але пішов з Пилипом, щоб пересвідчитися. «Ти чесна людина», – промовив Ісус до Натанаїла. «О, звідки ти знаєш мене?» – запитав Натанаїл. «Я бачив тебе під фіговим деревом ще перед тим, як Пилип знайшов тебе», – відповів Ісус. «Ти дійсно Божий син», – вигукнув Натанаїл. «Ти побачиш ще величніші речі», – сказав Ісус Натанаїлові. Згодом Ісус проходив берегом Галилейського моря. Симон Петро та його брат Андрій ловили рибу. «Ідіть за мною», – сказав їм Ісус. Вони лишили свій невід і пішли за Ісусом. Пройшовши берегом далі, Ісус побачив Якова та Івана, синів Зеведея. Вони сиділи в човні і лагодили невода. Ісус покликав їх за собою. Вони також, покинувши батька та свою працю, пішли за Ісусом.